Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста вісімдесяти восьми тисяч дев'ятисот двадцяти особин за добу п'ятсот десять і поранено п'ятсот шістдесят шість тисяч сімсот шістдесят песиголовців за добу тисяча п'ятсот тридцять танків три тисячі шістсот дев'яносто чотири одиниці за добу, два бойових броньованих машин сім тисяч сто сімдесят вісім одиниць за добу, шістнадцять артилерійських систем дві тисячі вісімсот вісімдесят сім одиниць за добу, десять реактивних систем залпового вогню п'ятсот сорок дві одиниці за добу, три засобів протиповітряної оборони двісті дев'яносто три одиниці за добу, один літаків триста вісім одиниць, гелікоптерів двісті дев'яносто чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі чотириста шістдесят одна одиниця за добу, двадцять один крилатих ракет дев'ятсот одинадцять одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч вісімсот п'ять одиниць за добу, тринадцять спеціальної техніки триста п'ятдесят дві одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!